Я знову повернувся до перевезення контейнерів. Так, знову відео з рубрики "Що грузять на Iveco Daily до семи і двох тонн". Ось такий контейнер. Вліз рівно по ширині ось так. Дав туди раз, два, три, чотири паси. Так, це все закріпилося, влізло прямо на самий стик. Так як ви мені писали, давай ближче до осі. Ось, ідеально поставив. А ну напишіть, що знову не так. Я вже знаю, що ви напишете, скоріше всього, не дав ніяких гумок або кутів ось туди для пасів на угли. Ну, чесно, туди б міг ще дати. З цієї сторони вже було тяжко, бо цей контейнер остав, а це французи, з ними ще домовся. А тут уже в таких місцях я навіть не знаю, що можна було поставити. Е, важить це діло тонну триста, так що, надіюся, довеземо без, без проблем. Веземо, до речі, із Франції, з самого кордону під Іспанією, біля моря, аж до Мюнхена, тисяча триста п'ятдесят кілометрів. Сьогодні понеділок, а вивантаження аж в четвер. Ось такі у нас вантажі на Iveco Daily.